Всім привіт! Мене звати Дарина, я вітаю вас на своєму каналі про квантову психологію. І сьогодні ми говоримо про те, як наші думки впливають на нашу реальність. І як із точки зору фізики, зокрема квантової фізики і квантової механіки, наше підсвідоме, наша свідомість зв'язані з нашим матеріальним світом. Тому якщо ти задаєш своє питання, як я можу змінити своє життя, це відео для тебе. Загалом, колись давно вчені вважали, що все в цьому світі складається з двох речей. Матерії – це те, що ти можеш потрогати, потримати, і думок. Потім вони вважали, що все в світі складається із матерії і енергії. І вони вважали, що вони не поєднані між собою, і вони не залежать одна від одної. Що потім наші вже інші вчені, імена яких я не дуже згадую, але там був і Ньютон, і Ейнштейн, коротше, всі великі наші фігури це досліджували. І тепер у нас є більше інформації, ми тепер більше розуміємо, що таки вони поєднані, і що все в цьому світі енергія. Все в цьому світі складається із енергії, і що існує просто квантове поле енергії, в якому мільярди, мільйони, тисячі різних варіантів реальності. І за допомогою думки ми можемо туди потрапити. Тому що це поле реагує на наші думки. Так от, чи можемо ми створити таку реальність, в якій ми будемо неймовірно щасливі? Чи можемо ми знайти такі навички і нагострити їх, щоб жити ту реальність? І відповідь – так. Діло в тому, що кожен з нас не ідеальний, але ми так звикли ідеалізувати наші версії, ситуації, інших людей, що коли ми дивимося в зеркало, наприклад, я можу дивитися в зеркало і залежно від дня, від мого настрою, від моїх думок, я можу або сказати собі: Дарина, може піди в спортзал трошки, треба піднажати. Або я можу сказати собі, ти така прекрасна, і як я тебе люблю. І з цього виникає питання, то яка з цих версій мене є справжньою? Та, яку я називаю красивою, чи ту, яку я критикую? Або інший варіант, уявімо, я з кимось посварилася. І після сварки, знаєте, оце подавлена агресія, коли ти сидиш і вже потім уявляєш, а мені треба було сказати це, а треба було так відповісти, а блін, оце я забула сказати. І я можу перше або уявляти ось оцього, або друге, я можу уявити, як я із повагою, з любов'ю, з класним настроєм вирішую цю проблему. І потім знову таке питання: а яка із цих версій мене є справжньою? І відповідь – всі. І не тільки ці дві. Тому що існує, як я вам сказала, квантове поле, поле енергії. І там існує тисячі, мільярди цих різних варіантів реальності. Нескінченна кількість того, ким ти можеш бути, як ти себе поводиш, які в тебе мрії, які в тебе цілі, яка ти багата, бідна і так далі. І все це є можливим. Чому ми зараз про це говоримо? Тому що, можливо, в минулому ти вже намагалася щось змінити. Своє тіло, свої звички, щось на фізичному, матеріальному, духовному плані, і все воно якби поверталося по кругу. І майже ніяких змін не було. Можливо, проблема була в тому, що ти не до кінця вірила, можливо, проблема була в тому, що був не той правильний час. Але я зуб даю, <laughs> як сказала моя мама, що найголовніше те, що ти пропустила, це те, що ти ще не почала жити з розумінням, що твої думки насправді мають силу. Знаєш, ми не повинні жити в якійсь в'язниці наших минулих досвідів, минулих переконань, наших минулих вірувань, вірувань, які нам нав'язали. Ми можемо створити собі власне нове життя, таке, яке ми хочемо, коли захочемо. Бо думки мають вплив. А якщо ти справді в це повіриш, ти собі більше не дозволиш а, думати якось негативно. Ти будеш дивитися двічі на ті думки, які проскакують в тебе в голові, і ти будеш вирішувати і питати себе двічі, чи хочеш ти за ними йти, коли вони тобі нічого нормального, хорошого не дають і ніяк тобі позитивно не служать. Тому що кожна думка має наслідок, який може матеріалізуватись. Тому що гроші, матеріальні блага, будь-що, любов, яку ти даєш, да, тобі подарунки дають, це матеріалізована енергія. І в залежності від того, як ти управляєш своїми думками, своєю енергією, своїм фокусом, та ти й маєш. Тому коли ти це зрозумієш, ти реально будеш зосереджуватися на тому, чого ти дійсно хочеш, аніж на тому, що в тебе в дефіциті. Щоб глибше зрозуміти, як це працює, ми повернемося до нашого Ейнштейна. Коли він відкрив цю формулу І дорівнює ем сі в квадраті, він довів, що матерія і енергія – це одне те саме. І потім вчені побачили, що, наприклад, світло може поводитися як і хвиля, і як і частинка.
Що, в принципі, на той час вони вважали, не може бути реальним. Це якась феноменальщина. Це може бути або лише хвиля, або лише світло. І вже потім, тобто Ейнштейн, він як поклав такий фундамент руйнування минулого світу, світу, який ми бачили. І потім вже вчені на цьому фундаменті вони могли прям реально чітко сказати, що як відбувається і чому минула а, формула чи модель реальності, вона не справжня. Коротше, одним словом, пояснити це стандартними законами фізики на той час взагалі було неможливо. І через це народилася квантова фізика. Квантова фізика – це фізика найменших малесеньких частиночок нашого Всесвіту. І от ми зрозуміли, що на малесенькому рівні всі субатоми, це протони, нейтрони, коротше, все це, все на цьому малесенькому рівні поводиться по-іншому, ніж великі якісь об'єкти матеріальні. Тобто, якщо ми скажемо, що яблуко, воно піддається всім законам фізики, стандартним нашим. Ем, яблуко падає вниз, впало воно там на цього Ньютона, все, воно піддається гравітації. Маленькі частиночки, вони не піддаються звичайним законам фізики. І тут питання, якщо все в цьому світі, ми, ми складаємося з атомів, протонів, ну, коротше, всієї цієї фігні, і як так може бути, що вони самі не піддаються жодним законам фізики, але коли вони формуються і стають, типу, матеріальним, вони піддаються їм? Як? <laughs> І потім вчені провели дуже багато експериментів. І вони зрозуміли, що ці малесенькі частиночки, вони можуть зникати, появлятися, появлятися як частинка, появлятися в іншому там, коротше, місці і так далі. Але вони зрозуміли, що тоді, коли вони за нею наблюдають, вона на це реагує. І це називається ефект спостерігача. Тому що поки ми не дивимось, не даємо їй уваги, енергії, а увага дорівнює енергія, вона існує просто як якась можливість. Але як тільки ми звертаємо на неї увагу, вона стає реальністю. І це означає, що наша свідомість впливає на енергію, на матерію. І якщо це означає, що ми нашою увагою, фокусом, енергією можемо змінити поведінку електрона, протона, будь-що, То чому б не змінити наше власне життя? Як я вже казала, в квантовому полі існує мільярди твоїх варіацій. Щаслива, багата, класна, красива, некрасива, нещаслива, бідна. Все, що тільки ти можеш уявити. І більше. І все, що тобі потрібно, це сфокусуватися на тій версії себе, яку ти хочеш мати, в якій ти хочеш жити і існувати, і її проживати. В чому прикол? Прикол в тому, що твоя свідомість – це енергія, а енергія має свідомість. Ти не просто тіло, ти – це свідома енергія, яка здатна впливати на цей світ. Тому як підсумок ми можемо насправді сказати, що ти є той, хто спостерігає. Уже за рахунок того, що ти спостерігаєш, навіть нічого не роблячи, ти спостерігаючи, уже починаєш щось змінювати. Сила в фокусі. Кожного дня, встаючи, прокидаючись з ліжка, в тебе є реальний вибір. Тому що ми просто почали забувати, що ми вибираємо те, що ми робимо, кожну секундочку. Да, деякі наші вибори, вони е, influenced, переклад, нашими травмами, нашими звичками, нашими віруваннями і так далі. Але коли ти це вже бачиш, от ти бачиш, що, типу, ну, наприклад, ти вважаєш, що ти некрасива. Я бачу, я вважаю себе некрасивою. І я така, ага. Ну, суб'єктивно це бред. Бредятина. Я можу це змінити, це мій розум. Тобто все, що відбувається в цьому світі, те, як ти його сприймаєш, те, як ти його живеш, те, як ти думаєш, те, що ти відчуваєш, все починається отут. Отут. Просто тому що в тебе є сила, вибір і воля це змінити. І ти можеш це змінити. Наприклад, я зараз змінюю звичку листання Інстаграму. Трошки я грішу між якимись справами, між цим цим, і я розумію, що мені потрібно відпочити, але замість цього я виключаю свій мозок листанням. І я розумію, ага, спостерігаю перше, я листаю, друге. Навіщо? Третє. Чи хочу я це робити далі? Що я можу зробити замість цього? Іду робити щось інше. Тому що у мене є вибір, і я розумію, те, що я зараз оберу, вплине на моє життя в подальшому. Що буде для мене найкращим в цьому виборі? І кожен день ти можеш робити вибір, ким тобі бути, як тобі поводитись, з ким тобі бути друзями, Що ти хочеш робити, як тобі жити і яку реальність тобі творити. Тому що як це клішечно, клішечно таке, <laughs> типу, банально не звучало. Але якщо ти не почнеш це змінювати, магічним просто чином, отак, воно не зміниться. <laughs> Типу, ти можеш попросити творця, допоможи мені це змінити. Звісно, він допоможе. Або Всесвіт попросити. Але він не зробить це за тебе. Знаєш, що, до речі, зараз за час? Зараз час підписатися, поставити лайк цьому відео і написати коментар від п'яти слів. <laughs> Я буду дуже щаслива. Якщо ти хочеш більше в це зануритися, хочеш почати робити якісь кроки, в моєму телеграм-каналі вже записана медитація покрокова, як це можна зробити. Записано два голосових повідомлення, більш детально розповідаючи про цей феномен. Наступного разу, коли ти зневіришся в тому, чи зможеш ти щось змінити, чи ні, пам'ятай, що відповідь так, тому що кожен день це твій новий шанс стати тією версією тебе, яку ти дійсно хочеш проживати. Наостанок, я тобою пишаюсь, я в тебе вірю, я вірю, що в тебе це вийде. На випадок, якщо ти сьогодні собі це не сказала сама. Па-па!